Мої вітання. Хочу показати, що мені привезли з села. Отакі гарні яблучка. Казали мені сорт, але я забула. Такі, знаєте, у, тверді-тверді. Гарні яблучка. Так, це яблучка. Ой, задоволена, дякую, дякую. Так, і цибульку. Ось така, теж я вже передивилася. Гарна цибуля. Я попередньо купляла в одних людей з села, теж мені привозили. І ви знаєте, що було? Кожну, я вже її з'їла, кожну обрізала, всередині мали такі гнилі прожилочки цибулеві. Я гадаю, вам відома така ситуація. Ну, побачу, які ці. <laughs> Так. Ще дві баночки варення. Одне полуничне, таке я бачу, навіть не перехиляється. Полуничне і повидло. Теж, бачите, густенне-густенне. Навіть не перехиляється. То добре, що спекти би було. Так. І мішечок картопельки. Оця картопелька. Що хочу сказати? Золото. Вже з тої картоплі можна напекти дерунів. Бачите, така величенька, гарна.